Добровольців, котрих поклали. Це ж причинно-наслідковий зв'язок. Ті речі, які ми маємо, ну, це всього лиш помилки минулого керівництва.
А ви думаєте, відповідальність тих, хто призвів до фатальних помилок і до великих втрат людей, от якби зараз їх би там притягнули до відповідальності, це би дало якийсь імпульс, такий сенс?
Так. Е, я вам при, приклад. От я зараз у відпустці. Ну, у мене захворіла питомець, собака. Е, був у мене парамедик, воювали на Часовому Ярі. Дуже гарна людина. Зараз він е, списався по, після поранення, по стану здоров'я, але він практикуючий ветеринар, тобто хірург. Я говорю, друже, тобі довірю там свого улюбленця, допоможи вилікувати. І коли приїхали, то есть, ну, він командир обняв, я говорю, та я ж тобі вже не командир. А так їдемо з дружиною, я говорю, а ти е, подумай, а скільки офіцерів зможуть отак от солдатами вітатися? Отак от, щоб, ну, було так. Чи вони будуть окремо якийсь парад о, у них, чи, ну, цю війну витягує солдат в окопі, піхотинець і пілот е, е, Б П Л А. Е, але тримається все на своїх плечах піхотинець. І от, е, щоб його туди відправити, треба мати, ну, і він пішов виконувати це завдання, треба мати шалену повагу, шалений досвід, вплоть ходити з ними. Ну, і тоді щось буде. А зараз, ще раз говорю, і офіцерський склад, <clears throat> у нас якийсь там дефіцит. Я зайшов на рівень корпусу, я бачу, ну, для мене був шок, шістдесят відсотків не мають бойового досвіду. Офіцерів. Це від капітана до полковника. Він не знає, як, вибачте, срать лопата і приймати е, сухой душ. Так які він завдання буде ставити підрозділи? Ну,
Це, в принципі, військового бойового досвіду, чи з, чи з двадцять другого року?
е, з, з, взагалі жодного.
Тобто і, і з чотирнадцятого теж.
Да. Взагалі жодного. Я говорю, а що, так можна було? Де ви були, хлопці? Ну, один майор, молодой майор, там здоров'я, то есть, ну, хоть на, на, на бікбордик фотографируй. Е, каже, я воював. Я говорю, а де? Е, в штабі бригади просидів півроку.
Ну, у нас якась, ну, диспропорція. Десь хтось ховається від війни, десь хтось себе не жаліє. Якщо взяти, провести аналітику по особистим справам, скільки люди там на бойових загальний термін, то є фактично ті, на яких е, невиїзні, на них фронт тримається. І є ті, які навіть туди не заїжджали.